Вітаю вас, вівторок, 11 лютого. Давайте по останнім новинам. Вночі була атака, хоча повинна була бути і під ранок, але щось якось воно щось там дуже дивно. Літали, літали і улетіли, слава Богу, полетіли. А вночі була балістика Полтавщина по енерго та газовій інфраструктурі України. Давайте спитаємо наслідки. Наслідки після нічної атаки на енерго та газову систему України. Полтавська область. Які наслідки? Ну, тобто вони вирішили нас повністю заморозити, лишити. Так, Україна, наслідки. Дурень, балістика, ще й дрони, відлюдник. Ну, отшельник — це без світла. Маніпулювати цим, зробити важку ситуацію. Планували залишити нас без світла і без газу. А які наслідки? Давайте спитаємо наслідки. Наслідки для України після нічної атаки. Газ і світло. Наслідки. Щось відбивали, щось збивали. Ну, балістику, мабуть, ні. Прикордоння, які наслідки? Вищий суд, люди, диявол, п'ять мечів, обстріл, повішений, вибірково повішений. Тобто виборочно будуть відключення і світла, і газу, до речі. Вибірковий вибір і повішений. І ось п'ять мечів. Після обстрілу будуть відключення світла і газу також. Бо я питаю і світло, і газ. Ну, ось так. Оці літаки, що сьогодні кружляли, кружляли, літали, літали, їхня авіація. І що це були за показушні виступлення? Що це за показушність така? Літаки їхні сьогодні літали, літали, сім жезлів, захист, диявол. Угу. Показати Україні, що, типу, ось ми такі сильні. Ну, всі дуже раді. Щось тут є і таємне. Перед домовленостями, дивіться, завтра ж мають приїхати якась там делегація повноважна делегація з Заходу, з США. Ось, типу, це перед цим якось, знаєте, зроблено, що, типу, ви ж там зробіть правильний вибір, ви ж там все зробіть правильно стосовно земель, ресурсів і пажа Пентаклів. Паж Пентаклів в мене це оця Донеччина, Луганщина, ну, вся оця територія.
Да, рух, зміни, зірка. Рух, зміни, зірка. Да, це зроблено перед візитом оцієї делегації. Хитрість така, бачите, хитрість. Далі, завтра, ага, давайте розберемо. Завтра в Україну приїжджає оця повноважна делегація з США. Ну, так сказав Зеленський. В середу ми, типу, їх чекаємо. Хорошо, що приїжджають для нас. Запитаю, для нас результат. Завтра в Україну приїжджає делегація з США. Для нас, для України, який буде результат цієї перемовини? Очікування. Все якось дуже повільно, очікування, очікування грошей, але по обману і хитрості. Ну, тобто буде якась підтримка, гроші, зброя, але якось, бачите, через хитрість і обман. Співпраця, робота, шанс в плані всього, що стосується війни, фронту, розмови про це, імператор, імператор, допомога і вибір. Імператор, допомога, вибір і зв'язані руки. Що це? Дев'ять пентаклі, ресурси, колісниця. Угу. Король пентаклі. 10 кубків, луна. Дивіться, наступне відео будемо розбирати більш точніше, і ви зрозумієте. Ось тут зараз показую, що імператор дає нам гроші, дає допомогу, але взамін потребує тут, щоб ми зробили вибір, по-перше. І вибір куди? Вибір на 9 пентаклів, на ресурси, на рух. Ну, тобто, оце все, що потрібно Трампу. Тобто ми міняємо, вони міняють зброю на наші ресурси. А щось тут стосовно миру, я тут щось не бачу тих карт. Так, приїжджає завтра делегація до Києва з США. Стосовно миру, які будуть рішення для нас, для України? Туди-сюди, 50 на 50. Перемога. Буде перемога, буде завершення, закінчення. А знов двойка пентаклі. Тобто ділимо навпіл. Ось туди-сюди ділимо навпіл. Хтось, ну ось так показую.
Будуть розмовляти про агресію, про обстріли, про атаку, про зупинку типу гарячої фази. Про це будуть розмовляти. Світ, мир, вищий суд. Ось Зеленський. Розмови, дивіться, про мир, вищий суд, щось глобальне, якісь дії. Тут Зеленський і що? Люди, удар, бажання, бідність, смерть. Буде казати, оця делегація буде казати Зеленському, якщо не підете на оце все, що хоче Трамп, то вам, коротше кажучи, буде що? Буде оце. Зрозуміли? Буде оце і буде оце, відлюдник і смерть. Ось так. Або йдіть на це все, поступайтесь, або ось. Я наступне відео хочу зробити, хто нам Трамп, друг чи ворог. Подивимося, що там покаже. Так, давайте далі по новинам. Євросоюз визначив підтримку Україні головним пріоритетом у 2025 році. Євросоюз визнав підтримку Україні головним пріоритетом 2025 року. Я хочу запитати, це дійсно, чи це тільки слова, чи дійсно будуть дії, підтримка від Євросоюзу? Ну, мається на увазі все, що нам потрібно, буде від Євросоюзу для України 25 рік. Ну, для захисту щось будуть давати. Для захисту. Для захисту України. Не для наступу, не для контрнаступу, а для відбиття атак щось так будуть давати. Ну, тут захист. Або карти кажуть, що їм треба захистити Україну Євросоюзу. Ну, що будуть давати? Будуть давати по пажу Пентаклі. Ну, це мало. Це тільки для захисту. Але планують, дивіться, але планують виробництво зброї. Ось. Або вже будуються, або будуть відкривати нові будівництва ресурсів. Ну, тобто виробляти будуть, збільшувати виробництво, ось так. Для захисту нашого дому. Бо наступні вони, башня, страх і сонце, наступні вони.
Да, ось чітко. Наступні вони. П'ять мечів — це фронт, королева жезлів — це РФ. Вона піде далі, якщо не зупинити. Ну, вони це розуміють. Ну, будуть щось давати, але ну, для нас це недостатньо, підприємства будуть. Ну, в общем, воно якось все дуже-дуже повільно. З Євросоюзом дуже все повільно. Хто жив, був, жив в Європі, той знає, які вони там повільні. Ну, взагалі люди, ось, європейці. Так, ладно. Далі. Війна не завершиться найближчим часом. Представник ГУР Юсов. Це він вчора каже, що ви чекаєте, можете не чекати, що найближчим часом війна не завершиться в Україні. Юсов. Чи дійсно це так, що війна не завершиться найближчим часом в Україні? Як каже Юсов, це правда? Земля, ресурси, Україна, четвірка кубків, поки що невизначеність, дорога. Поки що тільки дорога, шлях, немає чіткого розуміння, тому що, бачите, кожен тримає бокал, а ми не можемо визначитись. Ну, тобто, ну ось, немає для нас якось того, що ми хочемо. Типу, тільки рух. Війна не закінчиться найближчим часом, як каже Юсов. Робота йде. Робота, тупик, рыцарь Пентаклі. Дуже якось воно повільно. Оце все процес перемовин, оце все воно дуже-дуже повільно. І для нас є тупікові ситуації. Сила, вищий суд і двойка жезлів. А ми повинні наращувати свою силу на майбутнє, бо буде важко. Ну, чи закінчиться? А ну-ка, перемога. Четвірка пентаклі, Ієрофант, перемога, маг, маніпуляція перемогою, ілюзія. Знову, ви бачите, що падає? Ілюзія правосуддя, паж пентаклі. Це знов землі оці. Немає розуміння, що буде з тією територією, яка зараз під контролем РФ. Тут, бачите, ось тут в цьому проблема. Тут власність, тут ілюзія, правосуддя стосовно цієї території. Ну, найближчим часом, моя відповідь, ну так. Бо воно якось дуже повільно буде тягнутись по розкладу. Медленно, медленно тягнеться, тягнуть одні, тягнуть інші. Я не знаю, що вони тягнуть. Ну, ось так.
Далі новина. Москва готова до діалогу з Вашингтоном. Ми бачимо їх зацікавленість. Рябков. О, вже в них вони протерли очі і побачили зацікавленість. Раніше вони нічого не бачили, а вже зараз прозріли. Прозріння. Москва готова до діалогу з Вашингтоном. Ми бачимо їх зацікавленість. Рябков. І що? І що далі? Помірність. З пустого в порожнє. Знов з пустого в порожнє, знов вони будуть настаювати на своїх оцих всіх територіях, що де зараз вони, то все наше. І також вони почали відчувати, карта бідності, втрату грошей. Тому і побачили. Тобто відкрились в них очі чому, і вони побачили зацікавленість, тому що вони почали втрачати гроші. Але вони будуть настаювати все одно на своєму. Ось на цьому пажі, паж Пентаклі. Вони в розпачі. Розпач Україна, маг в розпачі. Да, гроші, втрата грошей. Підприємства, гроші, оце все, бачите, пентаклі, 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 вони втрачають гроші. Почали втрачати, почали прозрівати. Ну, толку з цього я не знаю. Все одно карта тягнуть, тягнуть, тягнуть. Тягнуть. Далі тут ще генерал Наєв в відставці каже, що ЗСУ можуть вийти на кордони прям 91-го року і навіть створити буферну зону навколо України, але треба більше зброї. Ну, він за зброю сказав, хорошо, а людей де взяти? Роботів закупити чи що? ЗСУ можуть вийти на кордони 91-го року і навіть створити буферну зону навколо України, якщо нам дати більше зброї. Її треба було раніше давати. Чи правда це, що каже генерал в відставці Наєв, що ЗСУ можуть вийти на кордони 91-го року, якщо дати більше зброї? Правосуддя, плани, пасив, 10 мечів. Правильно, я ось кажу, 10 мечів, да? А де людей брати? Ну, зброю дадуть. А людей хто дасть? Хто дасть людей? Туз мечів. Королева мечів. 91-й, ну це тут щось тут. Тут дуже важко. Чи реально взагалі ЗСУ, просто так запитаю, ну, я, наприклад, це, я реаліст, ну я в це не вірю. Навіть якщо буде багато зброї, а де взяти людей? ЗСУ можуть реально вийти на кордони 91-го року, якщо надати все, що тільки можна, зброю.
Важко, 9 жезлів. А людський ресурс поповнювати де будемо? Ні, дивіться, якщо у нас буде велика сила, ми зможемо частину звільнити. 50 на 50. Якусь частину ми звільнимо, а не 91 роки, кордони 91-го року. Ні. Де брати чоловічий ресурс? Де? Де оцих пажів? А, паж Пентаклі, молодих брати. Молодих тоді треба брати. Тут молодь падає, ось. Молодь. Шанс на молодь, надія на молодь. Хорошо, а що тоді далі? Як Україна далі буде жити, хто її буде розвивати і взагалі? Ну, моя така відповідь. І це, до речі, по розкладу. Ось такі справи.